Всім привіт! Зараз знаходжуся ось в нашому розсаднику. Недавно ось тільки минув Новий рік, тільки розпочався січень, але вже і ми думаємо, готуємося. І судячи з коментарів, які ви залишаєте під відео моїми, до речі, дуже дякую, що ви дивитесь і коментуєте. Дякую за ваші підписки. Так ось, виходячи з коментарів, розумію, що розсадний сезон, він помаленьку на нас наступає і потрібно починати потрошку щось готувати. Тому сьогодні відповідаю на запитання про теплу підлогу в розсаднику, яку ми розказували. Сьогодні чоловік покаже конкретно, як він її підключав і як воно в нас взагалі працює це все. І також відповім на запитання, хто запитував на рахунок вирощування в одній теплиці огірків і помідорів. Чи це можливо, чи ні. Ось такий вигляд зараз має наш розсадник. Хто не знає, розсадник у нас слугував сховищем для гарбузового насіння, яке ми змолотили. Ми відразу його не здавали, продали його вже десь в кінці листопаду, трошки піднялася ціна. І продали ми по 88 гривень за кілограм. Лишилося в нас ось невелика кількість лише того, що на насіння. Це в нас українська багатоплідна. І це насіння ми не сушили на сушці, воно сушилося максимально природним шляхом. Ось тут. Так, цей стілаж потрібно не звільняти, готувати під розсаду, тому кому ще потрібне насіння, посівмат українська багатоплідна, можете писати на Viber або телефонувати, номер чоловіка лишу в описі. Ну а зараз продовжимо про теплу підлогу.
Всім привіт! Ви на каналі Життя в селі, і ми знову з вами, щоб поділитися тією інформацією, яка вже нами випробувана. І в нас запитують, як ви зробили теплу підлогу, як ви обігріваєте розсаду. Це дуже елементарно. За допомогою такої теплої підлоги підключаємо її двома кабелями на плюс-мінус. Йде далі регулятор. Включить, виключить. Температура, регулятор температури 40, 30, 20, 10, скільки вам потрібно, воно виставляється. Термометр ложиться наверх на розсаду. Не вниз, не під корінь, а наверх, щоб
Між стаканчики більш так.
між стаканчиками. І включаємо розетку, тут все підключається ззаді, де 200, там позначено. Ми це все купляли просто на OLX, знаходили, купляли.
Там є інструкція, як я все підключити.
І є інструкції, як підключити.
Да, була.
І там, де підключається градусник, де підключається тепла підлога і де підключається 220 живлення.
За допомогою цього воно підтримується постійно одна та сама температура.
Постійно одна та сама температура.
Наприклад, ми наставили 40 градусів на максимум, і на рослинці тут буде де рослинка, там буде приблизно 30-25 градусів постійно.
Коли тільки посіяла насіння і мені потрібно, щоб воно швидко зійшло, я включаю на максимум на 40 градусів. Потім, коли насіння вже починає сходити, знижую вже відповідно, яка погода. Може бути на 20, може бути і на 10, може і на 30, будь якщо дуже холодно.
І дякуючи тому, що воно йде з регулятором, то коли сонце нагріває, тут в день дуже жарко, воно автоматично відключається і днем воно не гріє, якщо достатньо сонячної енергії. А як ви бачите, у нас скла тут дуже багато. І дякуючи цьому, багато попадає сонячної енергії, тепла від сонця в це приміщення.
Що і саме головне, да, що не потрібно вставати, бігати, і воно то холодно, то жарко, да, не виходить, а температура собі тримає і тримає.
Однозначно, це коли
Ми, якщо на дворі дуже холодно, да, то краще трошки вкривати, да, так як ми там арки робили.
Ну, даже ж ти агроволокном накривала.
Да, або агроволокном вкривала, щоб тоді температура менше втікає і тим рідше включається тепла підлога.
Все сонце.
Ну, ось це зараз я знаходжуся в нашій самій першій старій теплиці, де ми зараз в цьому році вирощували лише помідори. Але на початку, коли вона в нас була одна, ми вирощували в ній і огірки, і помідори разом. Показую на прикладі однієї сторони, інша сторона аналогічна. Ось ці два рядка, ось цей і ось цей, вони самі вищі, тут були огірки в нас. А ось ці низькі, тут ми вирощували помідори. І що можу сказати, все в нас виходило, все в нас росло, слава Богу. Все нормально було, я не помітила якихось чогось такого, що воно заважало одне другому. Ні. Звісно, зараз, коли ми вже збудували ще одну теплицю більшу, то в більшій вже в нас огірки, а тут ми всю теплицю вже засаджували помідорами в цьому минулому році. Думаю, що в цьому році буде так само. Тому, хто хотів, хто питав, хто думає, можливо, вагається, чи можна, вирощувала і не один рік, мабуть, 3 роки ми вирощували в цій теплиці. Да, 3 роки ми в цій теплиці вирощували огірки, помідори. І все в нас було класно. Головне – догляд. Доглядати за тими рослинами, доглядати за огірками, доглядати за помідорами. І буде все добре. Всім дякую за перегляд, мирного неба, Божої охорони і до нових зустрічей!